Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Сьогодні готуємо баклажанну ікру. Страва із мого дитинства. Мама дуже часто готувала, тепер готую я, і моя сім'я теж дуже сильно любить цю страву. Отже, в нас є 4 баклажанчика, 3 синіх і 1 білий. Ми знімаємо шкірку. Білий від синього нічим не відрізняється всередині, тому немає значення, які у вас є. У нас все городнє, тому все різного розміру, але все дуже смачне. Баклажани нарізаємо на кубики. Можна різати на більші шматочки, можна на менші, це вже залежно, як ви любите. Якщо будуть більші шматочки, треба буде трошки більше тушкувати. Отже, баклажани ми порізали, засипаємо сіллю. На 4 середніх баклажани треба буде приблизно 1 столова ложка солі. Гарненько перемішуємо, відставляємо в бік. Поки у нас будуть баклажанчики просолюватися, а точніше будуть випускати гіркоту, ми займемося іншими овочами. Розігріваємо пательню, наливаємо олію і тим часом нарізаємо цибулю кубиками. Можна всі овочі і завчасно нарізати, це вже кому як буде подобатись працювати. Ми переважно з Ярославчиком все робимо на ходу. Отже, додаємо до розігрітої олії цибулю і на середньому вогні обсмажуємо. Моркву натираємо на великій терці. Цибулька легенько в нас вже підрумянилася, додаємо моркву. Наша мета зробити так, щоб поступово всі овочі виділяли свій сік. Перемішуємо. Помідори надрізаємо, заливаємо окропом, залишаємо на 5 хвилин. Після чого знімаємо шкірку. Помідори також нарізаємо на кубики. Додаємо до загальної маси, гарненько перемішуємо. Чистимо перчик, забираємо хвостик, забираємо насіння і в зручний для вас спосіб нарізаємо на кубики. Добре, якщо перець маєте червоний, ікра тоді буде гарніша. Але на смакові якості ніяк не впливає ні червоний, ні жовтий. Додаємо до овочів.
Перемішуємо, і тепер вже прийшла черга до баклажанів. Пройшло приблизно хвилин 20, може 30. Скільки соку вже ось зійшло. Це вся гіркота, яка нам не потрібна. Ми віддусюємо гарненько баклажани і додаємо до овочів, які у нас вже тушкуються. Це дуже смачна страва, яку я дуже-дуже сильно люблю і рекомендую спробувати всім людям, хто ще не куштував. Вона чудово смакує як самостійно, як до гарніру, як на хлібчик, і холодну, і гарячу, ну просто універсальна страва. Гарненько перемішуємо, тушкуємо приблизно хвилин 10. Тут уже додаємо сіль, цукор і перець до смаку. На таку кількість овочів, яку ми сьогодні готуємо, нам треба була 1 столова ложка солі, перепрошую, 1 чайна ложка солі, 1 столова ложка цукру і перець до смаку. Але тут обов'язково треба все куштувати і дивитися на смакові якості. Під кінець приготування ми нарізаємо ще чесничок дрібненькими кубиками і додаємо до загальної маси. Тушкуємо буквально 3-4 хвилинки, щоб розкрити аромат чеснику. І баклажанна ікра у нас вже готова. Її ще називають овочеве соте. У нашій сім'ї завжди називалася баклажанна ікра, і вдома, на Херсонщині, в цей час сезонів овочів ми готували дуже-дуже часто її. Спробуйте, друзі, ви точно не пошкодуєте. Дякуємо, що ви були з нами, дякуємо за перегляд, підписуйтесь на наш канал і хай вам все вдається!